Ну, а поки столична влада з'ясовує, де саме треба чистити, попри те, що чистити треба скрізь, місто дочекалося допомоги від тих, хто нічого важчого за мікрофон та пензель в руках не тримав. Ломи взяли до рук київські митці та співаки. Обледенілі вулиці й тротуари так допекли до живого представникам бомонду, що вони власним прикладом вирішили закликати боротися з ожеледицею. Соломія Вітвіцька теж взялася за інструменти.
Гарячий чай перед важкою фізичною роботою бадьорить, особливо коли від морозу перехоплює дихання і злипаються ніздрі.
Трусящейся рукой? А що це ви? <laughs> Холодно!
Інвентар підвозить особисто керівник ЖЕКу КП «Михайлівська» Володимир Павлович. Волонтери прибиратимуть не на його території, втім столичний патріотизм переміг.
Ух ти, клас, клас!
Війну з ожеледицею розпочинаємо біля будинку художника. Двірник закладу показує, де і як треба чистити лід.
Тут не надо, вот тут можно, смотри.
А чого тут не надо? Тут же ж теж люди ходять.
Ну тут хоть, он говорит, вот такой вот метров такую стежку хоть продолбать.
Закльопки спробували довбати, далі вирішили допомагати музичним супроводом. Із запізненням та галасом прибуває Олег Пінчук. Без шапки та без рукавиць знаний скульптор береться до роботи. Орудує ломом разом із гуртом «Кремль».
Я особисто впав там от, йшов на виставку і впав.
Фотохудожник українського походження, який мешкає у Франції, Юрій Білак просто приголомшений станом київських вулиць. Він фотографував українських і французьких знаменитостей та політичну верхівку. Певен, у Києві є кому працювати.
Я прийшов з Франції з лопатою, а тут українці з уряду можуть теж допомогти, ні, з їхніми сталими.
Друг Андрія Ющенка і Олеся Довгого, співак Фортадо, в благенькому пальтечку бореться з кригою голіруч.
Я думаю, що це не на один день прибирати цей сніг.
Гламурним дівчатам на підборах кинувся допомагати звичайний перехожий.
Сейчас так нормально выходит. Но дело в том, что надо затащить их, они ж, видите, тупые все.
Кликали спортсменів, у кого збори, а хто перед Олімпіадою не ризикнув ковзатися слизькими вулицями.
А де кийок?
Коментатор Олександр Гливінський віддувається за усіх.
Спортсменів, вони проти такого свавілля, бо це справді поза усмішками.
Колективна праця облагороджує і митці, і артисти це не втомлюються доводити. Втім, шляхетного вчинку в адміністрації будинку художника не зрозуміли.
У нас не прибрано, потому что ситуация такая везде сейчас в городе, правильно? А чего вы нам ничего не сказали?
І все ж таки корисними себе відчути вдалося. Соломія Вітвіцька, Ірина Багній, Артем Тарасов, TCN 1+1.